У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Садочок наш віртуальний двері відкриває і усіх малят від щирого серця вітає. Ви тихесенько сідайте та до нашого садочку завітайте. Доброго дня, дітки! Наш зай, як зазвичай, приніс нам книжку про себе та про свою сестричку Зайку. Давайте прочитаємо нове оповідання. Відкриваємо з вами третю частину, яка називається «На відпочинку». А називається наше оповідання «Випадок з матрацом». Під час відпочинку зайченятам подобається гратися в воді, особливо, коли татусь саджає їх на надувний матрац і катає вздовж берега. А ось самим плавати на матраці татко їм не дозволяє. Та одного дня зайченята сиділи біля моря та робили фігурки з піску. «Слухай», – прошептів зай на вушко сестрі, – «доки татко та матуся на нас не дивляться, давай трошки поплаваємо на матраці». «Ти що?» Зайка широко розплющила очі. «Нам не можна самим». «Та ми ж недалеко, на глибину не попливемо, ми тільки біля берега». «Ну, гаразд», – погодилась зайка, – «тільки про всяк випадок візьмемо нарукавники». Зайченята надягнули надувні нарукавники, зіштовхнули матрац у воду, вляглися на нього зверху і почали гребти лапками. Раптом, наче незвідки, налетів вітер. Він підхопив матрац з зайченятами та погнав його геть від берега, прямо у відкрите море. Перелякані зай і зайка почали сильно-сильно гребти лапками, прагнучи повернутися до берега. Але вітер ніс їх усе далі і далі. Чергова сильна хвиля вдарила по матрацу. Він перекинувся, і зайченята опинилися у воді.
Добре, що вони одягли нарукавники. Зай і зайка вхопилися за матрас і почали кликати на допомогу. На щастя, неподалік пропливали дельфіни. Вони побачили переляканих зайченят і відвезли їх на берег. Ох, і влетіло ж їм від матусі й татка, але відтоді зай і зайка твердо знають, яким небезпечним може бути надувний матрац. Дітки, скажіть, чому небезпечно плавати на глибину на матрасі або на надувному крузі? Правильно, дітки, бо може налетіти вітер, перекинути матрас, або ви можете вискользнути з того кругу і опинитися в морі. Зайчику, заю і його сестричці дуже повезло, що вони одягли ще допоміжні нарукавники. Дітки, будьте дуже обережні на воді. Не заходьте в море або в річку без батьків. Дітки, скоро настане літо і буде час відпусток ваших батьків. Може, ви з ними кудись поїдете на відпочинок, може, просто вийдете на море або поїдете на річку. Проте пам'ятайте завжди про свою безпеку. Дітки, а наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Всього вам самого найкращого!